Олексію, вітаю. Розкажіть, будь ласка, про свої враження від Мюнхенської безпекової конференції. Що вас найбільше вразило, які найголовніші тези почули для світу, для України, для Європи?
Ну от це книга, це називається Munich Security Report, тобто Мюнхенський доповідь по безпеці, 24 рік. Зверніть увагу на назву Lose-Lose, знак питання, правда, стоїть. Тобто програш-програш. Як ви бачите, не дуже багато оптимізму і насправді є проблеми, навіть якщо просто взяти, порівняти 2 роки тому Мюнхенська конференція безпеки в ці дні. Ще нема повномасштабного вторгнення в Україну, Близький Схід нема війни, Червоне море нема війни. Рік тому повномасштабне вторгнення в Україну, повномасштабна війна в Європі, Близький Схід тихо, Червоне море тихо. Тепер повномасштабна війна в Європі продовжується, Близький Схід палає, Червоне море палає. Очевидно, що безпека світу йде не в той бік. Очевидно, що, на жаль, поки цивілізований світ якось уступає оцьому, знаєте, вісі хаосу. Путін, Іран, Північна Корея, оці там божевільні їхні різноманітні Хамас, Хусіти, Хезбала і так далі, і стоячи за цим всім позаду Китай. Очевидно. І причому це, ну, просто дивує, тому що коли Північна Корея може поставити більше снарядів Росії, ніж весь Європейський Союз Україні, ну це якась, ну, просто жарт. Або Росія, в якої ВВП, як в Іспанії, тут просто лякає всю, всю Європу. Тому це означає, що нема стратегічних рішень. На жаль, можу сказати, що, ну, такі змішані відчуття. Очевидно, є проблема з Сполученими Штатами Америки. Була велика американська делегація, віце-президентка, держсекретар, конгресмени, сенатори. Я мав можливість поставити питання держсекретарю, мав можливість зустрітися з низкою сенаторів, конгресменів, і республіканців, і демократів. І можу сказати, що, ну, відчуття такі, вони повністю в виборах. І вірогідність того, що буде пакет підтримки України, ну вона, у всякому разі, в тому повному вигляді, я взагалі вважаю дуже невисокою. Зброя, я думаю, що шанси наші набагато вищі без фінансової підтримки. Але це виклик. Виклик не тільки для нас, для Європи.
А коли це по часу можливо очікувати?
Я думаю, що, ну, це може бути середина, друга половина березня. Це те, коли ми можемо очікувати хоча б пакет підтримки по зброї. Звичайно, хочу помилятися, дай Боже, щоб ми отримали всю підтримку. Я не виключаю цього, але думаю, що нам треба готуватися бути без цього. Це великий виклик.
Чи маємо ми план Б, наприклад, європейські партнери?
Ну, це питання, це от ми і європейські партнери – це трішки різні речі. Європейські партнери багато про це говорили. Вони, очевидно, намагаються. Тут є заяви, президент Чехії сказав про ці знайдені артилерійські снаряди. Він це мені на особистій зустрічі розповідав.
Ну, тобто й певні перспективи є. І очевидно, що Європа відчула небезпеку. З позитиву Німеччина. Німеччина, ну так, прогріває двигун. Хотілося б, звичайно, щоб вона вже їхала, але, ну, вона вже точно зрозуміла проблему. Але це все займе час. Тому тут питання вже до України, який наш план Б, що ми будемо робити в таких умовах? Тому що я думаю, що нам треба готуватися, що цей рік ми переважно воюємо, ну, самі, з якоюсь підтримкою європейською і там з американською дуже лімітованою підтримкою. Це буде величезний виклик. Але, ну, це ми в змозі це пережити, просто треба зробити висновки, і треба відповідно готуватися і планувати. Але, звичайно, що ми тут не просто так приїжджали, намагаючись підняти всі ці питання. Я максимально використав цей майданчик для того, щоб підняти всі можливі питання, які міг. Дуже добре, що сюди приїхав президент. Це дуже було потрібно, тому що все-таки таких зібрань в світі на рік буквально декілька відбувається, інших немає, ігнорувати це не можна було. І дуже добре, що він приїхав. Є надії, що все-таки ті розмови, які тут були, дискусії, все-таки вони можуть зрушити ситуацію в кращий бік, і вони більше відчують ту небезпеку, яка йде від путінської Росії. Ну, тим більше, що почалася ця конференція під знаком фактично, ну, вбивства Путіним Навального. Нас, українці, вбивають кожного дня, тому для нас тут це не дивина, але для європейців, для Заходу тут такий був трішки шок. Але це ж меседж від Путіна, що він просто витирає об них ноги. Ну, я не знаю, скільки вони ще будуть це терпіти.
А як оцінюєте меседж з Китаю стосовно Будапештського меморандуму, що вони, власне, його не підписували, а тобто взагалі вони виносять себе, скажімо так, за рамки світової такої безпекового обговорення. Як ви оцінюєте їхню позицію публічну і, можливо, що чули не публічно від наших партнерів?
Ну, Будапештський меморандум – це історія ганьби і зради. Чому б Китаю до цього долучатися? Я б на місці Китаю теж до цього б не долучався, я якраз тут нічому не дивуюся. І Китай тут точно ні до чого. Це не Китай. Це США, Росія і Великобританія забирали в нас ядерну зброю. Ну, про Росію все зрозуміло, але я на цій конференції неодноразово підіймав це питання. Ну окей, так а що нам робити? Ну або ви, я підіймав, там, ставив питання Олафу Шольцу про членство в НАТО, він пішов від відповіді. Я поставив питання держсекретарю Блінкену прямо, ми протистоїмо ядерній державі. Які в нас є варіанти? У нас є тільки два варіанти. Або стати членом Альянсу, в якого є ядерна зброя. Ну, тому що ми ніколи не вийдемо з ними ні на який паритет, поки в них є ядерна зброя, в нас її немає. Тобто, або нам стати членом Альянсу, де є ядерна зброя, тобто НАТО, або нам відновити власну ядерну зброю, яку ми мали, яку ми віддали. Він теж не відповів на це питання, але я думаю, що дуже важливо їх підіймати, нагадувати їм, бо це не благодійність допомагати Україні. Вони давали зобов'язання підтримувати Україну, і вони давали гарантії. І ми, хто б напав на Україну, якщо б у нас була ядерна зброя?
Тоді заключне запитання стосовно Вашингтону. Чи можемо ми очікувати на запрошення в НАТО і які взагалі ваші особисті очікування стосовно нашого процесу нашої інтеграції з Альянсом?
На цю секунду аналіз ситуації, оцінка, в нас нема шансів там отримати запрошення, але це не означає, що треба зупинитися, а треба битись головою, руками, ногами всім об цю стіну. Ключові американці і німці. Якщо зламаємо, ну, хоча б одну з цих країн, то далі вже треба буде доламувати іншу, і я думаю, що це буде легше. Ну, от на це треба докласти всіх дипломатичних зусиль, бо, нам, як на мене, це ключове. Що буде далі, що буде в наступному році, хто буде американською адміністрацією, що буде з НАТО, ми не знаємо. Зараз ми більш-менш все розуміємо, і треба, ну, все можливо зробити. Це далеко не зовсім залежить від нас, але ми маємо докластися на 1000% для того, щоб пробити цю стіну і отримати запрошення в НАТО.
Дякую.